Там з більшими листочками?
Ну так, да, там по три листки. Ти що, забула, які тут огірки стояли?
Ну, просто ж отакі малі ти туди не садив. Діда попросить, може, щоб він його там помазав чи підкрутив.
Ну, що, не скрипить? Давай я зразу наберу собі дров. Зря не ходить.
Тут?
На.
А чо не там? А?
Наперед треба, щоб були сухі. Ці розгорілися, а ці тліють.
Диви, що у мене є.
Де це ти набрав?
А. Бабулюсі.
У баби Люсі?
Да. Баби Люсі. Мені можна конфет? Багато. Стоять!
Іди, відкривай калітку.
Стоять! Я буду королем.
Помощник.
Відкрию калітку.
Ой, одна туя одійшла.
Вона й була і. Все димить. Вчора 6 часов заложила.
Вчора в 6 часов вечора.
Да.
На вулиці жара, там форточка відкрита, а буржуйка димить.
Ой, не туди відкрила баба, щось поламає калітку.
Оце ж, мабуть, пшениця посходила.
Та вона, наверное. А може пшениця.
А что тут трава делает? Ах, по дорожке трава. Ну что тут травочные куры?
На базар зайшла, спитала ананасову абрикосу.
Братаны.
Дядько, що продає дерева, сказав, що там є одне дерево, але він мені його продавати не захотів, сказав, воно погане. Будуть у вівторок.
Мiма.
М? Красота какая. Оце ж, звісно, тут пекло прям.
Для огірків це хорошо.
100 градусів.
Що градусів нема, що гляну на градусник.
Буржуйка здорова, як в бані. А кавуни, мам, ти не всадила?
Та ні, ще хочу Садить їх чи не садить, треба.
Та посади пару штук.
Штук 10.
Ну, воно или родять, или не родять, звісно. Ну, капуста тут, а бач, на людську похожа.
Ага.
Розсада. Це синя?
Це синій.
Чуть не упав. Ма, диви, реально тепло мені.
Геть реально це.
Ага, тепло. Мама, забув таку сторону калітку.
Діма.
А.
Б.
А, я це все так.
Тут як в сауні.
Хорошо.
Де це правда?
Два. Ще два штуки.
Зачем ти мене бросав?
А це хто такий малий? Помідори якісь странні. Діма, не ходи там!
Діма, не ходи ніде. Так.
Ну що, поламала?
Що це я поламала?
Дім, вийди на вулицю.
Усе поламала. Диви. Лежи на грязюке.
Це експериментальні. Чи треба їх сильно вирощувати?
Кого?
Ну, щоб тут без листочків, бачиш?
Мені кажеться, вони догонять.
Ну, поекспериментуємо.
Це ти сьогодні всі оці висадила?
Да.
5. 25.
Діма, я тобі що сказала, де будь? Я тобі сказала вийти на вулицю.
А почему?
Бо тут жарко.